Міцний, надійний та маневрений. Позашляховик для українських оборонців передали учні та вчителі Вінницького ліцею номер тридцять чотири. Автомобіль на фронті вкрай потрібний як для евакуації поранених, так і для швидкого пересування бійців. Додатково машину обладнали камерою нічного бачення.
Коли заїжджаємо з фарами, ворог зазвичай бачить ці фари з дрона і заїхати нормально не виходить. І через то камера ночного бачення допомагає безпечно заїхати в зону бойових дій. Так само вона бачить і через нього можна побачити дрони, які, можливо, летіти будуть на вас. Тобто ви можете заздалегідь включити РЕБ, який допоможе вам знищити цього дрона.
Окрім автомобіля, військовим передали солодощі, чай та каву, ліки, засоби особистої гігієни та теплі речі. Збирали гроші для закупівлі авто на благодійному ярмарку «Незламні, мужні, сильні». Діти продавали солодощі, традиційні страви та іграшки, а також плели сітки.
Чоловік вчительки нашого ліцею був у цій бригаді. Вони звернулися до нас за допомогою, що потрібно їм придбати автомобіль. Ми з радістю допомогли. Ми провели в жовтні благодійний ярмарок, і за рахунок цього ярмарку ми зібрали двісті п'ятнадцять тисяч, і це дало нам можливість придбати автомобіль і камеру нічного бачення.
З початку повномасштабного вторгнення вчителі, учні та їхні батьки допомагають захисникам, передаючи допомогу, дрони, камери нічного бачення, сітки та теплі речі.
Минулого року навчального, за десять місяців навчального року, всі, не тільки школи, всі заклади освіти зібрали допомоги Збройним силам України тринадцять мільйонів. Якщо говорити про, тільки про автівки, то минулого року було передано дев'ятнадцять автівок, чотири капітально відремонтовані. Цього року тільки за два місяці навчального року, вересень і жовтень, зібрано понад вісім мільйонів гривень. І сьогодні на фронт, на допомогу нашим хлопцям поїхала восьма автівка.
Передали діти і слова подяки захисникам, які написали на прапорі, а ще малюнки та листи. Все це разом із автівкою та допомогою вирушило на Запорізький напрямок. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський, новини за день, телеканал ВІТА.